Отож, робимо з вами розклад, прогноз на щодень для України на період з 22 до 28 січня 2024 року. Що покажуть нам сьогодні карти, зараз будемо довідуватись. Так, першим ділом дивимося по енергії загальну характеристику тижня. І перша карта у нас карта не сама найкраща. Карта скорботи. В класичній колоді це дев'ятка мечів, тому тиждень знову ж таки може бути з загрозами підвищеними. Цей тиждень бачимо, що якось так ніби більш-менш загалом по Україні. Ну, одним словом, затишшя перед бурею. Таке ніби затишшя загалом по Україні, але кажу, перед бурею, судячи з дев'ятки мечів. Тому вже розумію, що навіть мій стан, то, що мені вже останні 2 дні далеко не є добре, і вечорами піднімається температура, це теж пов'язано з тим, що йде енергетична, зараз тим більше така. Так само підсилені атаки і підсилена війна, тому мусимо цей період, як я ще колись сказав, протриматись до початку нового року. Нового, так якби 10 лютого наступає новий рік. Ну і тут двійка мечів. Ну таке. Давайте ще візьмемо третю колоду, може на ній щось буде краще, але дев'ятка мечів, двійка мечів, вже особливо позитивний тиждень не прогнозується. І карта башня. Ну, хотів я як краще, але карти показують те, що може бути по факту. Значить, ворог в дійсності затаївся, зачаївся не просто так. Дай Бог, щоб ці сценарії нейтралізувались. Ми кожен день над цим працюємо. Деколи я помітив проговорення якогось негативного сценарію, автоматично його відміняє. Але ще раз кажу, мій стан, от останніми періодами, він навіть в енергопрактиці такий важкий, складний, потім я себе теж недобре почуваю. І, грубо кажучи, за день, за два були оці масовані обстріли. <coughs> Тому, будь ласка, прислухаймось до попереджень. Понеділок, що йде по енергії? Верховний суд, так само певні важливі доленосні рішення для України. Чомусь мені ця карта відгукнулася з питаннями Америки, питаннями допомоги, питаннями якраз рішення для допомоги. Тут карта семірка мечів, хитрість ворога і можливі атаки ворога, і перевернута двійка кубків. Одні обіцяльщики Не оправдають своїх обіцянок, натомість з'являться інші помічники для України. <coughs> Але день центральний, де в нас сіміркою мечів. Тому вже по енергії, і фатумність слова йде ще. Вже по енергії карта попереджувальна, тим більше для мирного населення в будинках. Не деколи, доволі часто. І по медичних закладах, і по різних таких якби закладах, навіть чи державної, чи критичної, чи цивільної інфраструктури. Тому така карта. Щось вони гади задумують. Та, тим більше, як ви кажете, 22 числа День Соборності України, то однозначно день може бути, на жаль, але не легким. Далі в нас карта вівторок. Карта тут мрія називається, або сон. Бо наші мрії вже справдились. Тут карта колісниця, аркан руху. Тут карта рицар кубків. Таке якби привідкривається занавіс певних таємниць, таємна допомога, щоб наші мрії справдились, щоб ми дійсності отримали бажану перемогу України. І те, що на рівні таємному багато чого відбувається, приїжджає допомога, відбувається узгодження, знову ж таки, певних дій, певних тактик і так далі, це є дуже добре. Вівторок в цьому плані може теж бути доволі таким плюсовим. Середа. Тут карта Творця. До речі, дуже сильна карта, вона так от намальована, так дуже гарно вона мені подобається. Карта говорить, що все в наших руках. Такий тиждень творіння, <clears throat> сотворення. Ще якась частина гадства згине. Тут десятка кубків, теж така хороша яскрава карта. Тут у нас король жезлів. Ну теж, як бачите, дві карти пов'язані з покровительством, земним і від вищих сил. День також може бути сильним в плані коаліцій, союзів, продовження перемовин, заключення якихось угод, договорів. Також карта покровительства, так якби нова сім'я для України, знаєте, так якби ще беруть під додаткову допомогу. Це середа у нас 22, 23, 24. Цікавий день по енергії. Четвер. Карта провідника.
Карта Верховного Жреця. Що ви пишете, що день народження в Зеленського, коли 25 січня ви написали, бо я щось пропустив цей коментар. Ну, це якраз у 25 січня. І карта Маг. Ну, те, що я би сказав, середина наступного тижня, бачите, середа, четвер, з такими картами доволі йдуть сильними. По-перше, старші аркани, по-друге, багато речей, які можуть відбуватися, ми про це можемо славно, явно і не знати. От. Але з Божою допомогою, дай Бог, до перемоги ми якраз і рухаємось. З Божою допомогою до перемоги ми якраз і рухаємось. Бо хочеться і далі такі, знаєте, в такі моменти ще більше працювати і енергетично ту всю нечисть долати. Кажу, це і верховне покровительство, і земне покровительство, і такі певні на таємному рівні моменти, пов'язані з підтримкою України, які вкотре можуть дати ще цю перевагу. Ну, але так як я дивився прогноз на рік 24-й, то я вам казав, що зимові місяці це ще, на жаль, нелегко, а якісь краще вже випадали розклади, аркани, це вже конкретно з весни. Так що, хто не бачив, подивіться цей розклад. Це розклад по місяцях для України на 24 рік. П'ятниця. Тут карта Монах-відлюдник. Карта Монах-відлюдник. Тут павутина. П'ятниця день не дуже добрий. Щось мені вже з цими павуками. Тут імператор. Ще, бачите, можуть бути і візити таких теж важливих персон в Україну. Спілкування і візити нашого президента з важливими теж персонами, особами світу цього. От, якщо ви пишете у нього день народження, ну то може йому так Бог такі подарунки зроблять для України теж важливі. Але по енергії день мені такий чомусь тривожний. Я наголошую, сьогодні роблю розклад, це п'ятниця, 19 січня. Ще прогноз може змінюватись протягом тижня, але оскільки перші карти були гострі із мечами, тобто, в принципі, весь тиждень йде під енергію загрозливої. Просто кожен день по енергії ще щось додатково нам відкриває. Але весь тиждень ми маємо бути уважні, обережні, щоб потім ви не казали, що я не попереджав. Субота. Карта Сонця.
Відновлення невинності. Прибутку, дев'ятка пентаклів. Ну, то може подарують йому і покровительства теж. Щось дуже, бачите, багато карт саме покровительства. Там імператор, там верховний жрець, там маг, там король жезлів, тут королева кубків, тут карта сонця. І карта там теж була творця. Ну, дуже багато карт таких, ну, з покровительством. То дай Бог, щоб вже так Україні вдарували, щоб ми дійсності могли ближнім часом ще більше ворога вибити. Тому що сценарій перемоги України прописаний, він не міняється, Богу дякувати. От, тому дай Бог, щоб це було чим пошвидше. Хочеться хоч сьогодні, хоч вже. Там же та Росія пропадом пропала з той путлерівський режим. Хай би вже він пропадом пропав. Тоді, може, буде якась трохи спокій на тій землі. І неділя — карта дружелюбності. Карта башні. Знаєте, від плюса до мінуса. І карта шестірка мечів. Ну, день теж не з найкращих вихідні. Да. Не з найкращих вихідні. І, знову ж таки, можуть бути спроби більш масованих атак і ударів. Це у нас виходить вже 28 числа. А там 29, а минулого якраз в грудні 29-го це була одна взагалі з наймасованіших атак за весь період війни. І не виключаю, що ті гади рівно за місяць, плюс-мінус в тих самих датах, можуть попробувати повторити те саме жахіття. Тому і теж до цього маємо бути готові. Ну так де дев'ятка, шестірка, от якраз 25, 29. Ну, попередження є. Прислухаємось до них, продовжуємо далі працювати щодня в енергопрактиках і разом до перемоги ми продовжуємо також наш спільний рух. Хай буде так. Сили, здоров'я, захисту нашим всім воїнам ЗСУ і продовжуємо також їх підтримувати, хто як вміє, як може, як знає, тільки в єдності нечисту переможемо. Хай буде так, хай Україна чим пошвидше перемогу всіма нами омріяно здобуде.